Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні, двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року, у Брюсселі відбулось відкриття засідання міністрів закордонних справ країн НАТО. Під час вищевказаної події державний секретар США Ентоні Блінкен і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг проголосили вступні заяви, які стосувалися ситуації на полі бою в Україні. Далі питання щодо продовження допомоги нашій державі, щодо постачання озброєння, питання щодо зміцнення Північно-Атлантичного альянсу перед зовнішніми загрозами і, звичайно, питання щодо війни Ізраїлю проти угрупування Хамас. Щодо ситуації на українському фронті, то Єнс Столтенберг зазначив, що ми бачимо продовження російських атак, посилення боїв на лінії фронту, а це лише підкреслює важливість для союзників НАТО продовжувати підтримувати українську державу. Також Столтенберг подякував Сполученим Штатам Америки за лідерство у допомозі Києву і зазначив, що європейські союзники надають майже п'ятдесят відсотків від усієї військової допомоги. Ми дійсно робимо це разом як союзники по обидва боки Атлантичного океану. Тобто такою тезою Столтенберг підкреслив, що Сполучені Штати Америки, Канада, європейські союзники, вони надають достатньо потужну підтримку для української держави. Ентоні Блінкен знову ж таки повторив про тезу про те, що Сполучені Штати Америки будуть продовжувати підтримувати українську, знову ж таки, державу. І також наголосив про важливість посилення Північно-Атлантичного альянсу на фоні російської агресії проти України та інших, знову ж таки, викликів. Також Столтенберг закликав країни Альянсу зберігати підтримку Києву, так, враховуючи ту ситуацію, яка спостерігається на фронті, і загалом подальші наміри російського диктатора Путіна щодо української, знову ж таки, держави. Зараз як США, так і Євросоюз розглядають нові багатомільярдні пакети з фінансування допомоги Україні у протистоянні російській агресії. І Столтенберг якраз підкреслив, що ці пакети допомоги, вони знову ж таки мають бути ухвалені для того, щоб Путін не переміг в Україні. Далі про ситуацію між Ізраїлем та Хамасом, то тут Блінкен і Столтенберг загалом привітали тимчасове припинення вогню у секторі Гази, що допомогло мирним жителям отримати вкрай потрібну гуманітарну допомогу і сприяло звільненню частини заручників Хамасу, визнаного у США та інших країнах терористичним угрупуванням. Ось такі основні тези були зазначені в вступних заявах державного секретаря США Ентоні Блінкена та генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. Знову ж таки, позитив для України – це те, що і Столтенберг, і Блінкен, вони проголошують подальшу підтримку України з боку НАТО, з боку Сполучених Штатів Америки, і найголовніше – це заклик до партнерів, так, до країн-членів НАТО щодо посилення підтримки нашій державі, надання додаткового озброєння і прийняття пакетів допомоги. Тому ось така інформація з Брюсселю, яка є достатньо актуальна, враховуючи ті події, які ми спостерігаємо зараз в Україні. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!